Слава рідній матері землі, слава незалежній Україні, слава тим, хто протидіяв млі, хто не схибив, не сховався в тіні. Хто запалював ясні вогні? Хто світив яскраво в час тривоги? Хто давав безсонні ночі дні, впевнено йдучи до перемоги? Слава ангелам у небесах, слава шана і уклін до землі, не спини в кого ні бій, ні страх, ані ворог підлий, злий, нікчемний. Хто із болем друзів хоронив, тим, над ким не раз свистіли гради, Хто ув'язнений пощади не просив, Хто не здався і не терпить зради. Слава тим достойним, не рабам, що по вік не стануть на коліна. Слава тим, хто всім смертям не зло, вірить, що не вмерла Україна.